Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять четверте жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами традиційно, як і це відбувається щотижня, в онлайн-студії, інколи це буває офлайн, Іван Ус, як він каже, просто кандидат економічних наук, але не зовсім просто кандидат економічних наук. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю, пане Валерію, вітаю всіх, хто нас дивиться.
Чому кажу не зовсім просто? Тому що пан Іван дає доволі об'єктивні і виважені коментарі з приводу грошей світових. І кожного разу, коли ми з ним спілкуємося, то я можу без перебільшення сказати, що ваші коментарі знаходять відгук у глядачів. Вас дивляться. Це так і є. Бо думки слушні. Минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, ви а, доволі скептично відгукнулися про м, тенденційність, наявність такої тенденції, зменшення залежності Індії від російської нафти. Зараз з'являються дуже контроверсійні повідомлення з приводу того, що навіть китайці почали від чогось там відмовлятися. Хоча я, скажу чесно свою думку, я в це ще погано вірю, оскільки, ну, це все пишуть газетярі. Гарні заголовки, гучні, і за, за ними поки що нема конкретних даних. Що вам відомо на цю хвилину про можливу відмову Індії, Китаю від російської нафти після введення Трампом санкцій проти Роснефті та Лукойлу?
Ну, безумовно, коли Сполучені Штати Америки повернулись на трак, трек санкцій, адже нагадую, що з початку другої каденції Трампа жодної нової санкції проти Росії не було запроваджено. Так, він не скасовував попередні, але й нових не запроваджував. І ось тут, коли з'являються ще дві е, найбільша державна нафтова компанія і найбільша приватна нафтова компанія, а під санкціями, то, безумовно, почались розмови, що може зараз буде відмова від російської нафти у Китаї і Індії, але, по-перше, ані Китай, ані Індія не будуть щось робити таке, що їм невигідно. Вони не будуть вважати, що якщо вони зараз публічно відмовляться від російської нафти, це буде виглядати як слабкість перед Сполученими Штатами Америки.
Звичайно.
Китай точно собі таке дозволити не, не може і не хоче. Індія, вона, скажімо так, не, не така, можливо, потужна, як Китай, але все рівно найбільша за населенням країна в світі, тому для них також не бажано, щоб це був прямий зв'язок між проханням, верніше навіть тиском США щодо відмови від російської нафти і, власне, цим кроком. Але <clears throat> якраз Індія ж робить сигнали, що, ну, в принципі, ми, може, і зробимо. Ну, в принципі, для Індії це, до речі, легше.
Тому що а, зараз так велике значення російської нафти в Індії, а якщо ми повернемось там в ковідний дві тисячі двадцятий рік, а, то там частка Росії була одна ціла чотири десятих у імпорті Індії нафти.
Мгм.
Тобто ми розуміємо, що це не про що. А, тим не менше, вигідні умови. А, чому вони вигідні? Тому що Індія значну частку нафти купує за рупії. Ці рупії вони не виводять з країни, вони лишаються а, на рахунках російських компаній, але в індійських банках. Ще вже рік тому була там сума еквівалентна тридцяти дев'яти мільярдам доларів США. Зараз я думаю, що вона, можливо, п'ятдесят, можливо, і навіть ще більше. Тобто вели-, великі цифри, це безумовно турбує Росію, але, скажімо так, це сама Росія йшла на ці умови, коли почали проти неї запроваджувати санкції.
Мгм.
А тому о, зараз, зараз подивимось, повторюсь, для Індії не проблема відмовитися.
Мгм.
Але Індія не хоче виглядати як країну, яка саме поступилась Трампу під тиском. Тому треба шукати якусь форму, де підкреслювати, що це не результат тиску Трампа, це не результат санкцій Трампу, а це, скажімо так, переосмислення Індією своєї нафтової стратегії, згідно з якою вона розуміє, що треба повертатись до своїх основних попередніх постачальників, це країна Затоки, це, скажімо так, ну ось, крім Затоки, Малайзія, якщо я не помиляюсь, також там була присутня.
Мгм. Мгм.
Тобто, ну, переважно знайти тих, з ким раніше співпрацювали, і е, головне не казати, що це саме тиск США, а саме через е, зміну стратегії поведінки Індії на нафтовому ринку.
Наскільки сьогодні, м, готовий, е, з-, як ви кажете, затока, ну, мається на увазі Перська затока, я так розумію, наскільки вони готові?
А, та, там не люблять таку назву, одразу кажу. Там дуже ображаються на неї.
Я зрозумів. Да, пан Іван добре знається на цьому, оскільки він часто вмикається на те телеб-, на телебачення із затоки, будемо говорити затоки. Е, скажіть,
Або арабська затока.
Окей, пане Іване, скажіть, будь ласка, наскільки вони готові швидко замінити сьогодні на ринку російську нафту, бо Путін вчора так сказав, та це буде довго і так далі, тому подібне. Ну, справді, частка російської нафти на світовому ринку величезна, однозначно. І, е, ну, цього не розуміти, не помічати і заперечувати це безглуздо. А тому Путін не хизується цим і справді заміну треба зробити. Але а, країна ОПЕК буквально вчора представник, е, ОПЕКу сказав, що ну, ми готові розглянути збільшення видобутку, враховуючи те, що ціна зростає, пропозиція зменшиться, ми замінимо це, як він каже, замінимо. Наскільки швидко і а, який, м, які перспективи взагалі, пане Іване, ви, от ви вважаєте, введення санкцій, оголошених Трампом, тому що вони вступлять в силу лише там з листопада місяця, приблизно двадцять першого листопада. Які перспективи того, що ці санкції точно запрацюють, бо ну, на Росії вже, вибачте, трішки дупою засмикали, швиденько відправили Кирила Дмитрієва до Вашингтону. Тобто готовність ОПЕКу, ну і чи будуть ці санкції?
Ну, ОПЕК взагалі нагадує, що вже достатньо давно під, постійно підвищує місячні норми, скажімо так, видобутку нафти. А ще рік тому, навіть більше, це був якраз вересень двадцять четвертого року, коли Financial Times написала, що а, Саудівська Аравія, вона, а Саудівська Аравія – це провідний гравець в ОПЕК і ОПЕК плюс.
Так.
А, і що Саудівська Аравія вирішила змінити стратегію поведінки на ринку нафти, що тепер вона не женеться за високими цінами на нафту, вона хоче відновити свою частку, тобто хоче видобувати більше. А, і для, скажімо так, для Росії це може бути дуже неприємна історія, тому що тут же є певні, скажімо так, історичні спогади про Саудівську Аравію тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, коли е, стрімко почали нарощувати там видобуток нафти, настільки стрімко, що ось зараз ми говоримо, що ціна марки Brent, до речі, після санкцій проти Лукойла і Роснефті підскочила до шістдесяти шести доларів за барель, а ось у липні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вона була дев'ять кома сорок п'ять доларів за барель, тобто менше десяти доларів за барель, що тоді вдалося зробити.
Так.
Ну, зараз такі ціни навряд чи можуть бути, але тим не менше сорок років майже тому цей крок поховав Радянський Союз, як на мене. Так, є багато суперечок з приводу того, наскільки саме це, там є інші варіанти. Ось мав можливість виступати перед експортною радою, експортною радою Ради національної безпеки і оборони України, і там якраз була у нас дискусія, що ось, а може Горбачов поховав Радянський Союз, але, як на мене, саме нафта, з падіння цін на нафту. І зараз, зараз Саудівська Аравія і партнери по ОПЕК плюс, вони роблять фактично те саме, що робила Саудівська Аравія тоді. Тобто вони нарощують видобуток нафти. Тут єдине, не вистачає у цій картині провідної країни по запасам нафти в світі, а саме Венесуели. Але те, що зараз відбувається в Венесуелі, я не готов коментувати те, що, скоріш за все, створено штучним інтелектом. Ті відео, які з'являються, давайте так, двадцять четвертого жовтня з'явились в інтернеті, але тим не менше є відчуття того, що, можливо, там якесь силове рішення по цій країні з боку США, і у разі, якщо там відбудеться щось таке, що було в Сирії наприкінці минулого року, то можемо очікувати, що основна за розвіданими покладами нафти країна, якій не вистачає технологій видобутку, які є в США, що якщо там будуть зміни, ці технології миттєво з'являються там, миттєво, ну, наскільки це можливо, може місяць, два, три, а, буде, скажімо так, відновлено на нормальному рівні видобуток нафти, і як наслідок світові ціни підуть вниз, а час те, що Росія говорить, що її неможливо замістити, ось, власне, це і буде відбуватися.
Угу. Угу.
Тобто Росія любить цим хизуватися, але Росія хизувала, що в Європі її не замінити. А, пам'ятаю, грудень був двадцять другого року, коли було повідомлення в Італії, що Італія вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року пройшла тиждень без купівлі краплини газу у Радянського Союзу Росії. Бо, кажуть, з сімдесят четвертого року ми завжди купували газ Радянський Союз Росія, а зараз все, знайшли варіанти, там Алжир з'явився, інші постачальники. А, так що тут цілком можливо, що все ж таки, попри ці бравурні заяви Росії, її замістять. Так, це не буде швидко, це буде, ну, місяці три як мінімум, але три місяці це також не такий великий період, це початок дві тисячі двадцять шостого року, і там якраз можуть бути оці всі пертурбації на нафтовому ринку.
Угу. Угу. Угу.
Плюс давайте не забувати, що прогнози говорять те, про що казав, що попит відстає від пропозицій, відповідно, буде можливість забезпечити весь цей попит наявною пропозицією, навіть буде надлишок, і можна без Росії нормально обійтись, так що тут, знову ж таки, подивимось, наскільки інші країни ОПЕК плюс будуть готові до суттєвого нарощування і рішення приймуть відповідне видобутку нафти в себе, і тим самим Росія буде поза грою.
Угу. А що стосується готовності Трампа вже ввести повністю санкції проти Росії, тому що, ну, глядачам нагадуємо, вже багато хто знає, що вони ще не вступили в дію. Вони вступлять в дію, тут певний період є, це приблизно місяць.
Ну, безумовно, кожного разу, коли санкції запроваджуються, говорять, що дається місяць, там трохи менше, до двадцятого, двадцять першого листопада, що ось, щоб всі, всі контракти вирішити.
Мгм. Так, так.
А, я думаю, що багато чого буде залежати від поведінки Росії, тому що у Трампа модель, я так розумію, проста, що він каже, я хочу, щоб було замороження війни по лінії розмежування. Якщо Україна погоджується, ми не погоджувалися, але зараз погоджуємось на це, тепер тиснуть на Росію.
Мгм, мгм.
Росія не погоджується, і якщо вона не погодиться до двадцять першого листопада, то ці санкції запрацюють і, можливо, почнеться розмова про доєднання США до санкцій ЄС, але за умови, що ЄС доєднається до цих санкцій США, бо кількість заправок «Лукойл» у Бельгії та інших країнах ЄС, вона значна, скажу так.
Мгм.
І тут наскільки вони готові йти на цей крок, і плюс а, Фрідріх Мерц, він вже скаржився на ці санкції Трампа, тому що, ну, це ж називається Лукойл Роснефть, а там же дуже багато компаній, пов'язаних з Лукойлом і Роснефтю, в цих санкціях є.
Так.
І там є компанії, які, німецькі компанії, які раніше належали Роснефті, а зараз їх Німеччина якби націоналізувала, але тут США говорять, а може це фіктивна націоналізація? Може вони реально приносять гроші Роснефті, а просто називаються так, що вони з вами. Ну, знаєте, ось Лукойл інша компанія, були такі розмови в Україні з початком повномасштабної війни, що е, заправки Лукойла замінили на Амік.
Так.
І випадково австрійський Амік, і чи випадково це не одна та сама компанія, просто Амік створена Лукойлом для того, щоб насвітити свої, свій бренд.
Так, таке може бути. Ну окей, будемо дивитися на рахунок введення санкцій, тому що дійсно дуже важливо, чим закінчаться переговори Дмитрієва і Віткоффа, тому що стало відомо про те, що вони завтра будуть розмовляти. От, пане Іване, як ви оцінюєте цей візит Дмитрієва, такий дуже швидкий? Чим він може закінчитися? Про що вони будуть ще з Віткоффом говорити? Бо таке враження, що вони вже переговорили про все.
Ну, безумовно, постійно Віткофф буде щось пропонувати і буде переконувати, верніше, Дмитрія Віткоффа.
Від, так, так.
Так, навпаки. Ну, Віткофф має на увазі, що він також буде переконувати Трампа, що може ці санкції зняти.
Угу. Угу.
Тож тут найголовніше, щоб під час цієї розмови був присутній Рубіо, як людина більш системна.
Ну, поки що не прогнозують його присутність.
Ну, я маю на увазі Віткоффа і Трампа. Тобто не Дмитрієва і Віткоффа, а саме щоб на Рубіо більше лежали ці функції, як, власне, не, не випадково, до речі, ось, ну, зрозуміло, що поки що відкладена зустріч Трампа і Путіна, але перед цим казали, повинна бути зустріч Лаврова і Рубіо.
Ну так, так.
Не Лаврова і Віткоффа, а Лаврова і Рубіо.
Угу. Угу.
А, а коли Рубіо як система, знаєте, Трамп бореться з діпстейтом, але, як на мене, Марко Рубіо – це прояв діпстейту. А він почав питати, а що ви хочете сказати, а чи готові ви йти на поступки, якщо вони готові, то навіщо нам зустрічатись? Тобто не те, що Трампу і Путіну зустрічатися, а взагалі нам зустрічатись нема сенсу.
Так, так.
І, власне, це і є демонстрація, скажімо так, більш поміркованої політики. Зараз подивимось, Дмитрій примчався переконувати Віткоффа, щоб той все ж таки якось а, переконав Трампа відмовитись від цих санкцій. Можливо, Віткофф дійсно буде це робити. Інше питання, ось чому я, власне, кажу, що важливо, щоб саме під час Трамп Віткофф.
Ні, пане, пане Іване, в мене, в мене тоді таке запитання. А які мотиви в Трампа відмовитися від оголошених санкцій?
Вони поки що не спостерігаються. Тут, безумовно, Росія буде пропонувати якісь ідеї. Але, знаєте, ці ідеї, це, як в українській літературі говорять, фата моргана.
Мгм.
Тобто щось таке нереалістичне, як тунель е, між Аляскою та Камчаткою.
М, Марево, так.
Там же росіяни запропонували, і Трампу ця ідея сподобалась.
Мгм. Мгм.
Але чисто фізично побудувати такий тунель, ну я, звісно, не фахівець в галузі тунелебудування, але щось мені підказує, що це не просто і плюс що не перевозити. Тому що основний товарообіг відбувається, якщо беремо а, а, Тихий океан, ну, Лос-Анджелес, Сан-Франциско, але там більше до Китаю все йде.
Мгм.
А казати, що тунелем можна перевозити з Аляски, ну, по-перше, Аляска, вона трошки не межує з континентальними Сполученими Штатами Америки, я так нагадаю географію, бо там Канада далі знаходиться.
Звичайно.
А тому, як на мене, це радше якийсь такий красивий проєкт, але змісту в нього маловато, тим не менше, Дмитрієв буде такі проекти пропонувати. Ось те, що тунель з Камчатки до Аляски, ось щось таке, можливо, щось інше.
Мгм, мгм.
Тобто задача Дмитрієва зараз пояснити Віткоффу, що скільки всього цікавого Росія може пропонувати.
Мгм.
Ну, я жартую, що, в принципі, якщо Росія запропонує Дональду Трампу купити «Газпром» за один долар, я думаю, що ідея буде непогана.
Мгм.
Побільше тоді Україну примусить не бити по газовим об'єктам «Газпрому».
Мгм.
Інше питання, що Росія тоді від «Газпрому» нічого отримувати не буде, тому що це буде приватна американська власність, що ще, ще більше, скажімо так, загострить і без того, до речі, не найкращу внутрішню ситуацію в Росії, де все окремі кола звинувачують навіть Путіна в тому, що він занадто близький США і що занадто він хоче співробітничати з Трампом.
Мгм.
Ну, це конспірологія, як кажуть, тим не менш подивимось, що, які реальні ідеї може Дмитрієв запропонувати, але ось «Газпром» за один долар, як на мене, це дуже непогана ідея.
Мгм. В такому разі, скажіть мені, будь ласка, м, якщо вдасться, наприклад, е, Дмитрієву щось донести таке, що Трампу сподобається, чого ви очікуєте особисто від цього візиту?
Тут, на жаль, на жаль, з досвіду і такої експансивної поведінки Трампа, я не виключаю, що буде черговий указ, що відкладаємо запровадження цих санкцій не на місяць, а на три, на...
Мгм.
тобто буде пролонговано період їх запровадження, і, власне, оця пролонгація — це і буде елемент торгівлі з Росією.
Введення дії.
Тобто зараз можуть сказати не через місяць, через три, ну а далі, як то кажуть, треба буде далі домовлятись, і цим буде США гратись.
Мгм, мгм, мгм. Мгм.
Тобто ми ці санкції запровадили, але не вводимо, і від того, що ви нам запропонуєте, буде залежати, чи будуть вони і далі в статусі на запроваджених, відтермінованих, а, або в статусі таких, що вступають в силу.
Мгм.
Так що тут буде залежати дійсно від того, наскільки вдасться Дмитрієву зацікавити Спочатку Віткоффа, ну це, я думаю, вдасться, а ось наскільки Віткоффу цікавити Трампа,
Мгм. З Віткоффом простіше, так.
так, так, отут подивимось. Особливо, якщо там Рубіо підкреслив, чергово буде присутній на розмові.
Е, пане Іване, ще одне запитання, доволі складне, як на мене, на сьогоднішній день, але воно не безнадійне. Це стосується репараційного кредиту для України.
Мгм.
Трішки перенесемося в Європу.
Так.
Я хотів би почути вашу думку з приводу перспектив його видачі. Глядачі, певне, слідкують тут на каналі а, у мене про те, яка історія з цими грішми, вже добре знають, про те, що таке репараційний кредит.
Мгм.
Бельгійці буквально днями, ну, фактично дали згоду. Окей, ми готові, щоб ці гроші видали. Мова йде про приблизно під сто вісімдесят мільярдів євро, які зберігаються в Євроклір, а, у Бельгії, але в останній момент вони сказали: ні-ні, ви повинні нам гарантувати правову основу використання цих коштів.
Мгм. Мгм.
Я розказував про це сьогодні в ранішньому відео глядачам. Дійсно, правову основу треба робити. І тут, ну, треба нам зрозуміти, що без неї нічого не буде. Оскільки Урсула фон дер Ляєн обіцяла цей закон вже три роки. Вона обіцяє, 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 обіцяє. Ну ніяк, діло до нього не йде. Його треба ухвалити дійсно, розробити в Європейській комісії, ухвалити в Європарламенті. Це буде непросто. Що ви знаєте про долю цього репараційного кредиту, про гроші, які нам вкрай потрібні, тому що Зеленський, перебуваючи в Брюсселі, акцентував на цьому увагу, каже, не знаю, чи вдасться на початку двадцять шостого року нам отримати ці гроші, але з грішми в Україні велика проблема. Вже було два секвестри бюджету.
Ну, подивимось, з приводу долі репараційного кредиту, Олег Дунда, народний депутат, розповідав, що він очікує, коли він поспілкувався також в Брюсселі з відповідними посадовцями, а йому сказали початок дві тисячі двадцять шостого року, перші місяці, отак цитата була.
Угу.
А тому, в принципі, шанси є. Єдине, я тут згадую статтю Ірини Мудрої, це заступниця керівника Офісу президента, вона сказала, що це напівміра. І ось тут я повністю з нею погоджуюсь, тому що, ми, ну, тому що, по-перше, замороження все ж таки триста.
Чому на півміра?
І ми бачимо всю цю історію. Чому, власне, не триста? Тому що, говорять, нам треба ще гроші, щоб захищатись в судах, тобто на це резервувати.
Угу.
Але, в принципі, може якось триста в Україні віддамо, а щодо захисту в судах, то давайте пропишіть, дійсно погоджують законодавство. Єдине, що я постійно нагадую, що ця дискусія, вона ж триває з перших днів повномасштабної війни, там лютий, березень, квітень казали, що віддадуть, в травні виступ голови Євробанку, що не можна це робити, і після цього на паузі питання в дискусії.
Так.
Так ось, в двадцять четвертому році, в січні, в лютому, до цих дискусій приєднались спочатку Нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц, найбільш цитована людина в моїй кандидатській дисертації, і він сказав, що це абсолютно законно, верніше, що це не підірве довіру до країн, які це зроблять, і це хибна думка, що щось буде не так, бо, як він зазначив, головне, щоб це було колективне рішення Заходу, а всі гроші всі інші країни не тримають на глобальному півдні, вони їх тримають на Заході. А наступного місяця в лютому Блумберг опитав юристів. Юристи сказали, що це законний буде шлях. Єдине, що вони радили,
Так, а чому тоді Бельгія таку позицію займає?
Бельгія боїться, що Бельгія хоче, верніше, отримати гарантії партнерів по Є С та інших великої сімки країн, що у разі позовів до неї не Бельгія буде в судах відстоювати це рішення, яке формально Бельгія приймає, а партнери поруч з нею.
Угу.
Тобто, щоб розподілили оце юридичне навантаження, яке буде на Бельгію.
Угу.
І тому Бельгія так не, ну, я б не сказав, що вона не хоче давати. Вона хоче підстрахуватись, щоб не було.
Так, так, так.
До речі, ще був момент, ось чому з цими грошима була певна, ну, дискусія і пауза. Німеччина була категорично проти, тому що Німеччина побоюється того, що це буде прецедент, який буде використано проти неї, бо, нагадую, те, що ми з вами якраз обговорювали, півтора трильйони євро Польща хотіла у Німеччини відсудити за Другу світову, а там італійські суди ще приймають рішення, що ось Німеччина щось винна. Тобто, виходить, Німеччина боїться, що зараз, якщо Україні дати, то завтра її активи будуть заарештовувати за кордоном і віддавати країнам, які це будуть робити. А тому, коли сказали, до речі, що Німеччина змінює свою думку, що вона вже не так проти налаштована, миттєво з'явилася ідея репараційного кредиту. Ну це знову ж таки не говорить, що ці гроші, оскільки Росія порушила закон, треба передати порушено світоустрій, підриває світоустрій, передають Україні, кажуть, ні, давайте все ж таки вони будуть російськими, забирати у них не будемо, просто під заставу цих грошей випускаємо облігації, тобто Україні надамо їх на сто сорок мільярдів євро, а далі, далі будемо дивитись, як, як буде все відбуватись.
Угу. Угу. Так, так. Угу.
Ну, знову ж таки, ну, Бельгія активна, бо дійсно, ну, там навіть сто дев'яносто один мільярд євро. Це кошти Центрального банку Росії в Євроклія мережі бельгійській.
Угу.
Хоча там, пам'ятаю, що це про Бельгію казали, може не, не лише Євроклія. Просто коли розподіляли по країнам, я запам'ятав двісті десять мільярдів євро, це Бельгія та Люксембург.
Угу.
Але сто дев'яносто один – це а, Бельгія, тобто, відповідно, дев'ятнадцять мільярдів євро – це Люксембург виходить.
Угу.
А так що будемо, будемо спостерігати. Ця історія, ну, на жаль, теж не буде швидкою, але принаймні той факт, що ця дискусія, вона більш, скажімо так, ближче до землі, більше до реалій, це дуже добре.
Угу. Ну, така, друзі, от історія на сьогоднішній Момент із санкціями і з грішми. Не все так однозначно, як то кажуть на Росії, та вже так і говорять і в Європі. Бо треба підходити до питання комплексно, перестраховуватися і так далі, тому подібне. Дуже багато нюансів. Ми спробували з паном Іваном просто вам пояснити, от де зараз саме перебувають ці питання, а не обнадіювати вас чи розповідати, що завтра що станеться. Тому слідкуйте за правдивими новинами і об'єктивною аналітикою тут на каналі. Дякую, пане Іване, що ви були сьогодні разом з нами.
Дякую.
Всіх запрошую долучатися до написання коментарів, ставте вподобайки, це необхідно для того, щоб просувався україномовний контент на платформі YouTube. Побачимось.
До побачення.